Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу поділитися з вами чудовим рецептом сніданку. Для цього нам буде потрібна цибулька, твердий сир, п'ять картоплин, одне яйце, ковбаска, сіль, перчик і хлібчик. Хлібчик може бути не першої свіжості і не обов'язково батон. Беріть, який є у вас. Нарізаємо хліб на скибочки. Далі беремо нашу картопельку і натираємо її на терці від буряка. Потім натираємо цибульку на терці з малими отворами. Додаємо яйце, перчик чорний і сіль. Все ретельно перемішуємо. Далі на добре розігріту сковорідку наливаємо олії, беремо наш хлібчик і накладаємо на нього картопельку. Спочатку з однієї сторони ставимо на сковорідку, потім з іншого боку. Ось таким чином. Обсмажуємо з двох сторін до золотистого кольору. Коли перевернули, ставимо на вже готову сторону ковбаску і посипаємо сиром. Накриваємо е, кришечкою, щоб сир скоріше почав плавитися. Беру тарілочку з салфеточкою, щоб впитався лишній жир. Взагалі-то ці гріночки з картоплею смакують і без ковбаски і сира. Їх можна їсти і так, а можна додати сметанний соус, кому як смакує. Моя донечка каже, що це бутерброди деруни, вона їх дуже любить. Повторяємо усі наші дії, поки не закінчиться хліб і картопля. Це дуже смачно і ситно, спробуйте, вам сподобається. Бажаю, щоб у кожного були теплі спогади з дитинства про смачні пахощі з маминої кухні. Цінуйте час з близькими. Всього вам найкращого. Хай щастить!